До першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий сьогодні вітати мою гостю. До мене завітала, і, по-моєму, це вперше таке відбувається. Просто сьогодні щастя, сьогодні свято, чесне слово, з понеділка. Сьогодні до мене завітала прес-секретарка Вінницяоблводоканалу пані Оксана Полішук. Оксанка, дуже рада тебе бачити.
Вітаю навзаєм.
В основному тільки переписуємося, списуємося, запитую якусь певну інформацію, можливо, якесь уточнення. А наживо ти у нас ще не була.
У якості прес-секретаря Вінницяоблводоканал вперше, так.
Точно, точно не була, точно не була. Ну, не буду запитувати, як тобі у нас, а? Не буду запитувати. Бо...
Інакше я б відповіла, що чудово, як завжди.
Ох, а я би скромно опустив очі і зажарівся, <laughs> чесне слово. Оксано, сьогодні, ну, як то кажуть, інформація з коліс. А сьогодні вранці, і я просто її озвучу, а ти більше ширше, більше її розшифруєш. Сьогодні вранці деяка частина Київської, якщо я не помиляюся, я можу помилитися, але деяка частина ваших споживачів зауважила, побачила, що не було води, не стало води. Да? Чутки моментально. Багдад, як то кажуть, відпочиває. Вода – основа нашого життя і основа життя соціуму, однозначно. Якщо можна, що сталося в двох словах?
Взагалі, все, що стосується води, воно отримує моментальну реакцію від людей, і то є добре, тому що ми розуміємо, що то їхній комфорт. Сьогодні вранці у нас була зупинка, короткотривала, головної водопровідної насосної станції, тобто станція, яка фактично обслуговує все місто. І це було пов'язано з перепадом напруги. Зникла напруга на станції буквально на одну хвилину, але цього вистачило, аби зупинилися усі насосні агрегати на станції, і одразу місто просіло.
Угу.
Тобто звернень про те, що взагалі не було води, ми не отримували, але усі скаржилися на те, що дуже низький тиск.
Низький тиск.
Звісно, людей це злякало, вони одразу так, чому, буде вода, не буде.
Що сталося?
Тому ми одразу пояснили, що була ось така у нас пригода не вельми приємна, але впродовж 2 годин вдалося відновити нормальний робочий тиск, і наразі місто з водою і з тиском.
Я хочу, щоб наші глядачі і слухачі просто якби почули, от це найкраще, напевно, слово, почули і зрозуміли ситуацію. На одну хвилину було, ну, то, що ми називаємо, просто зникло світло. Чому, де, як, і це десяті питання, це інше абсолютно питання.
Інше питання.
Так ось, зникло світло на одну хвилину. Для того, щоб відновити тиск подачі тиску, або тиск подачі води споживачам, потрібно було підприємству 2 години. І це не тому, що підприємство так собі захотіло, а тому, що це технологічний процес. Ти не можеш одразу там вмикнути сильніше, бахнути там ще щось.
Технологічно.
Є технологічний процес, те, що називають лікарі, називають протоколом. У нас по протоколу.
Протокол дій, так. Дуже гарне порівняння.
Все.
Саме медичний протокол, а у нас технічний протокол. І тут, якщо згадати, як наприкінці листопада Вінниця залишилася без світла на певний час і без води після ракетних обстрілів, так, Ми пояснювали людям, що в нас немає чудо-кнопки, на яку натиснули і моментально з'явилася вода в мережах, тому що у нас більше 600 кілометрів мереж по Вінниці.
Угу.
І коли зникає світло і зупиняється станція, у трубах не вода з'являється, а що повітря.
Угу.
Звісно, коли відновили світло, і люди тоді телефонували і питали, от світло нам уже віддали, а води до цих пір немає.
А води нема.
Чому? Так ми пояснювали, що моментально всі бригади виїхали по місту, по мережам, працювати, робити те, що потрібно робити, для того, аби спустити повітря з мереж і дуже поступово відновлювати, давати воду в мережі. Якщо це дати потужно і одним махом, ми не уникнемо гідравлічного удару, який потім просто призведе до розриву труби і до аварійної ситуації.
Угу.
І тоді, хоча світла не було, якщо я не помиляюся, години дві, певно, ми більше 5 годин відновлювали водопостачання. І то це було швидко.
Угу.
Сьогодні одна хвилина, 2 години відновлюємо.
До 2 годин ви відновлювали.
Да.
Дуже хочеться поставити це запитання. Ми зараз, слава Богу, у нас немає таких серйозних проблем. Я маю на увазі серйозних відімкнень. У нас не зникає електроживлення, у нас все-таки, слава Богу, є.
Угу.
Хоча ліхтарі у нас заправлені. <laughs> Я вчора перевіряв, дивлюся, на всякий випадок, нехай буде, нехай стоїть під рукою.
В стані готовності всі, так.
В стані готовності, однозначно. А як тоді, як в момент, я вважаю, це дуже серйозний, дуже піковий момент вашого підприємства, як тоді вам вдавалося підтримувати працездатність, в лапках зараз беру, працездатність взагалі цілої системи?
Взагалі, коли були відключення планові, так, електроенергії, у нас страждала одна станція, яка обслуговує, саме водопровідна станція, яка обслуговує мешканців старого міста.
Угу.
Там специфіка станції в тому, що вона підключена до тих самих ліній електроенергії, що і споживачі.
Угу.
І якщо є дві лінії, які йдуть на станцію, одну чергу вимкнули, у нас вже немає світла, немає потужності дати нормальний тиск води.
Угу.
Тільки справилися, здавалося б, з цією лінією, вимикають іншу лінію.
Вимкнули іншу.
Тому ми там поставили генератор, там постійно, я вам скажу так, дороге задоволення, не дешеве, але вкрай необхідне.
Угу.
У нас і досі там працює генератор на підстраховці на цій станції, тому що з кінця листопада по сьогоднішній день він відпрацював досить солідно, не хочу зараз, можу помилитися сказати, але він працював постійно в період відключень. І це був генератор на 80 кВт, новий генератор, який ми придбали завдяки допомозі Вінницької міської ради і обласної адміністрації.
Угу. Угу.
Він нам дуже згодився, і дякуючи цьому ми могли людям на старому місці давати воду.
Поїхали далі. Про сьогоднішню ситуацію розібралися. Поточну роботу, два слова практично ви сказали. А Але я знаю, що на цьому тижні у вас також будуть роботи і будуть роботи серйозні. Я знаю, що у вас є своя система оповіщення, і це зовсім не сигнальна система, яку ми використовуємо, але це система комунікативна. Я можна так скажу?
Так, звісно.
Система комунікації зі споживачами. Так ось, зараз, використовуючи майданчик першого часу змін, першого вінницького мультимедійного проєкту, пані Оксана, де на цьому тижні заплановано і мають відбутися найсерйозніші роботи? Ну, найсерйозніші, я маю на увазі і по об'єму, і по часу наймасштабніші.
Угу. Наймасштабніші, так.
Будь ласка.
Завтра наші хлопці розпочинають роботи на водопроводі діаметром 400 мм. Це так, щоб люди розуміли, це труба, яка має в діаметрі 40 сантиметрів, майже пів метра.
40 сантиметрів. А я вам скажу, от в мене тут 20, ну от вважайте, от монітор.
Ну, так.
От оцей монітор, оце от, цей діаметр.
Угу. Діаметр.
Цей діаметр.
Ну, це вже вважається магістральний водовід.
Тільки не плутайте, радіус – це половина, це 20, діаметр – це повністю.
<laughs> Хто забув зі шкільної програми.
<laughs> Хто забув, так.
Там маємо дуже проблемний участок, і він давно проситься в роботу, і будемо замінювати 40 метрів водопровідного трубопроводу. І в зв'язку з цим
Тобто, вибачте, я переб'ю. Для того, щоб замінити і зробити ці роботи, по-перше, треба зробити земельні роботи, земляні роботи.
багато підготовчих етапів, безпосередньо підготовчі роботи, так, під'їзні шляхи, розкопати цей трубопровід, підготувати, вирізати, провести зварні роботи, так, далі прокласти новий водопровід.
Раз. Угу. Угу.
Як його прокласти? Ми будемо прокладати методом санації, тобто у трубу більшого діаметру буде вкладатися нова труба меншого діаметру, і вона буде нормально функціонувати.
Меншого.
У нас через це завтра без води з 10 ранку десь до 8 вечора будуть мешканці вулиці Київської, але не всієї, а частково, і вулиці Сергія Зулінського теж частково. Перелік цих будинків можна подивитися у нас на Фейсбук-сторінці та на Телеграм-каналі. Це зараз найбільш оперативні майданчики для інформування наших споживачів. Звідти вони гарно підхоплюють інформацію, ми вже про це попередили людей. Це тільки завтра у них не буде води, але самі роботи, вважаючи поетапність от усього до повної заміни, вони триватимуть мінімум до кінця тижня, проте ми зробимо все можливе, щоб люди були з водою, ми переведемо на резервний водогін. От. Але прошу зауважити, у нас дуже багато людей. Ну, звісно, коли немає води, всі запитують, коли буде вода.
Ну, а як же?
І ви знаєте, це як водія, який в дорозі, запитувати, а коли ми приїдемо?
Угу. Коли ж ми приїдемо? Коли ж приїдемо?
Да, бо ще багато, приїхали, вже не приїхали.
Угу, угу.
Ми не є забобонними, але ми є людьми, які ну, працюють з такими речами, які можуть мати технічні непередбачувані складнощі. Десь щось пішло не так, і вже роботи відтермінувалися. Ми ж ніколи не знаємо, з чим ми до кінця будемо мати справу, поки ми не розкопали цей трубопровід, а це 4 метри завглибшки, скажімо так. От, до того ж потрібно замінювати також і запірну арматуру та засувки, тому це все займає час. І ми завжди говоримо, що ми робимо все можливе, аби зробити якомога швидше, але ви слідкуйте за нами у соцмережах. У випадку, якщо лише ми побачимо, що хоча б на годину затримуємося, ми одразу про це попереджаємо людей.
Угу. Пані Оксано, от дивіться, ви вже два рази зробили досить таки серйозне посилання на соціальні мережі. З початком війни, з лютого 22-го року, вже другий рік війни у нас іде, чи змінилися у вас, і якщо змінилися, то яким чином оці комунікаційні моменти зі споживачем?
Посилилися. Однозначно посилилися комунікаційні моменти, і то є нормальна, адекватна вимога часу і наших реалій. Ми підприємство критичної інфраструктури.
Угу.
Без нашої роботи не буде води. З нашою роботою ну, люди повинні бути знайомі від А до Я. Я розумію, що, можливо, це не ті речі, про які люди замислюються у своєму побуті, але, по-перше, є необхідність оперативного інформування. Найоперативнішим це зробити через соціальні мережі. Це апріорі є так. Тобто телеграм-канал і фейсбук-сторінка. По-друге, є необхідність людям доносити навіть в таких деталях, якихось технічних, у зрозумілій формі, що це за специфіка робіт, чому так, аби їх заспокоювати, аби показувати, що тут люди працюють, часто на межі можливого, до речі, працюють, от, а не б'ють байдики і якось там не реагують. Ми, ну, насправді, керівник підприємства Дмитро Кістіон поставив одним із перших пріоритетів те, що комунікація зі споживачами повинна бути наше must-have.
Угу. Поїхали далі. Вода. Постачання води – це одне. Водовідведення. Ми іноді забуваємо про те, що є дві основні послуги, крім всього іншого, там ремонтні роботи і так далі, і так далі, налаштування. Є дві основні позиції, які надає своїм споживачам Вінницяоблводоканал.
Так.
Це подача води і водовідведення.
І водовідведення.
Не тому, що водовідведення набагато дешевше, до речі, про ціну ми можемо ще поговорити, набагато дешевше, ніж постачання води, але ми згадуємо про водовідведення тільки тоді, а особливо згадують це Сабарів, район Нижнього Поділля,
Або ті люди, в яких забилась каналізація в будинку.
Так.
Це однозначно, да. Ну, я так одразу маса, да, мене глобально так мислю.
Угу. Так, глобально.
А якщо говорити серйозно, то це той неприємний запах, який іде від відстойників, який іде від очисних споруд і так далі, і так далі. Хіба що лінивий у нас тільки не говорив про очисні споруди.
А говорити говорив, а насправді чи розуміють люди, що це за процес, як він відбувається, то вже інша річ. <laughs> Тому ми, до речі, темі водовідведення теж присвячуємо у комунікаціях дуже багато уваги.
Угу.
Тому що часто складається враження, що коли люди натискають кнопку унітазу, далі вони думають, що воно десь або щезає, або розчиняється в повітрі.
В космосі.
А йде процес складний, так? Тобто стічні води, у нас в рахунку написано постачання води і водовідведення.
Угу.
Стічні води повинні кудись дітися. Діваються вони, ні для кого не є таємниця, у річку Південний Буг. Це нормальний життєвий цикл води у природі. Ми воду підняли, очистили, подали в мережі, подали різними станціями людям у домівки, а далі вона повинна кудись дітися.
Її використали, її переробили якимось чином і...
Але в такому вигляді, звісно, вона одразу не йде на очисні споруди, тому ми спочатку показували каналізаційні насосні станції. Їх у Вінниці є 28. Це каналізаційні станції по всьому місту, і від моменту, коли ви натисли кнопку в унітазі, каналізаційними мережами, трубопроводами стічні води рухаються на каналізаційні станції. Там їх перехоплюють працівники, оператори, в тому числі очисних решіток, які перепускають усе, що ви вкинули в унітаз, на очисні решітки.
Угу.
Це дуже малоприємна робота. Чесно кажу, на ній працюють і чоловіки, і жінки. Ми не говоримо лише про запах та естетику, так, але це робота, яку хтось повинен виконувати, інакше місто просто стане в стоках.
Немає можливості автоматизувати цей процес.
Ну, яким чином?
Напевно, є, але...
Є певна, ну, алгоритм тут не зміниш. Має бути, стічні води мають пройти каналізаційними мережами на каналізаційні станції, звідти вони йдуть на очисні споруди, де проходять всі етапи очищення перед тим, як знову потрапити у Південний Буг.
Угу. Угу. Потрапити... Угу.
І ще 100-500 проб води на цьому етапі на очисних спорудах відбирається, тому що це наша екологія, і нас жорстко також нашу діяльність контролюють.
Угу. Контролюють.
Так. Тому тут алгоритм дій він один, або протокол, як ми кажемо. От уже якими засобами ми це робимо, це інша річ. Очисні споруди будувалися, якщо не помиляюся, на початку 60-х років.
Угу. Угу.
В нас є велике бажання і мрія реконструювати очисні споруди. На це потрібні мільйони не доларів. І навіть не мільйони, а десятки, перепрошую, не доларів, а не гривень.
Не гривень. Угу.
На це потрібні десятки, певно, мільйонів доларів. І, звісно, ні держава, ні там місцева влада на місці не спроможна це зробити. Для цього потрібна лише потужна підтримка міжнародних донорів. Ми зараз за час війни гарні стосунки склалися з різними міжнародними організаціями, і Міжнародна організація з міграції, Червоний Хрест, і ЮНІСЕФ. З Світовим банком ми вже давно працюємо по проекту реконструкції мереж у Вінниці.
І дуже хочеться вірити, що, можливо, дійде, ми постійно піднімаємо ось ці питання з нашими міжнародними партнерами.
Угу.
Звісно, це потрібно співфінансування і тривале. І знову ж таки, ви ж не забувайте, коли люди кажуть, чому ви замінюєте, скажімо, водопровідні труби по шматочку, чому не замінити одним махом все? Ну, ви уявляєте, скільки це все місто повинно бути без води дуже-дуже довго для того, щоб це зробити.
Ну, якщо навіть не місто, то великий кусок, великий шмат міста має бути без води.
Великий, так.
І чи підуть всі знову-таки на це?
Це і ми віримо, що до цього дійде, тому що водоканали, ну, на жаль, чомусь так склалося, що вони одні з найбільш таких недофінансованих у плані інших підприємств критичної інфраструктури. Все будувалося давно. Мережі мають свій строк експлуатації і зношення, особливо каналізаційні мережі.
Угу.
Чому ми й говоримо про те, що на каналізаційних мережах дуже важко працювати, тому що там постійно всередині стічні води – це агресивне середовище, в рази пришвидшує корозію і зношеність цих мереж. І коли ми іноді витягуємо з-під землі каналізаційні труби, то там ну, немає живого місця на них.
Ну, якщо не труха, то ледве-ледве тримається, та?
І люди ми показуємо це людям, люди в коментарях обурюються.
Угу.
Хто довів до такого стану?
Угу.
Друзі, це не хто довів до такого стану, це час і природні процеси.
І те, що там тече. Не будемо забувати все-таки.
Да.
Да? Пані Оксано, мало про це говоримо. По-моєму, я в своєму житті ще жодного разу не запитувався от в ефірі. Ми говоримо в основному, чого не треба робити з водою, чого не треба то, чого не треба сьо. Не те, що ваші поради, а ваші застереження, що не треба кидати, змивати от в унітаз. Ну, вибачте, вже таку інтимну, можливо, але це абсолютно нормально життя.
Угу. Це абсолютно нормальна, чудова тема.
Да. Скажіть мені от коротко, чого не треба робити, що або заборонено навіть, чого не можна цього робити?
Чудова тема. Угу.
Які предмети?
<clears throat> Наговорилися на цю тему.
От, ні, ну от. Угу.
У нас маємо таку ситуацію, що щодня у Вінниці заявляють десь близько 7-8 випадків, що забилася каналізація.
Угу.
Після новорічних свят за одну добу мали 22 виїзди, 22 заявки по каналізаціям. Щоразу, коли маємо якесь тут чітко і логічно прослідковується така схема, що лише пройшла якісь свята, і ми маємо, люди викидають.
Хтось ялинки почав списувати, да? Тобто Новий рік. Раз.
Новорічні свята, Великдень – 2, сезон консервації – 3.
Пасха. А Великдень, так. Угу.
Ось це ті пікові моменти, коли ми з каналізацією, з тих решіток, про які я говорила, де і жінки, і чоловіки в чоботях по самі стегна згрібають лопатою весь непотріб, який викидають туди люди, то жахливе видовище.
Угу.
Ми це показуємо, це не естетично, я розумію, але це діє, знаєте, як холодний душ.
трошки зрозуміти.
На душ ми маємо 30 секунд.
Так, не можна кидати, простіше сказати, що можна кидати, лише туалетний папір, не можна вкидати рештки їжі, не можна вкидати кавову гущу, заварку від чаю, листя, так, волосся, яке ви вичесали з гребінця, чи якщо ви вичесували байдуже чи себе, чи свого домашнього улюбленця.
Угу.
Не можна викидати ганчірки, спонжі для миття посуду. Ганчірки, це я коли говорю, ми знаходимо рушники, скажімо, шкарпетки, панчохи, ну, ще щось таке, що мало можна ідентифікувати, тому що все це створює <laughs> гомогенну масу.
Угу.
Ну, деякі люди додумуються відкривати каналізаційний люк і вкидати туди там якісь будівельні після ремонту свої матеріали.
Угу. Залишки, ага.
Так.
Результати ремонту.
То гусака чомусь там були знайшли, ну, не живого, звісно, вже гусака, але тушку гусака. Тобто речі, які псують насоси, а ми, до речі, на минулому тижні отримали від Міжнародної організації з міграції дуже сучасний класний насос від німецького виробника якраз на каналізаційну станцію. Тому що ці насоси – це дуже чутливе обладнання, воно виходить з ладу. Ми з цих насосів самих, ще потім, після того, як очистили, здавалося б, на решітках стічні води, ми, буває, з насосів стягуємо ось це все ганчір'я, вони затягують всередину, і це може бути зупинка насосу і каналізаційної станції.
Угу. Без нюансів. І це може бути зупинка. Я так розумію, що однією темою і однією зустрічю ми з вами не обійдемося. Маємо виходити з ефіру. Нагадаю, прес-секретарка Вінницяоблводоканал пані Оксана Полішук сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я відчуваю, що зачепили таку дуже, не домовляючись, зачепили дуже-дуже серйозну тему і екології, тему і нашої культури, і найголовніше, тему води. Без води, дійсно, ви чудово розумієте, ми не зможемо перебувати, ми не зможемо жити, ну і Вінниця перестане бути найкомфортнішим містом в Україні. Тому давайте за це дбати, давайте прислухатися, принаймні прислухатися до того, про що сьогодні говорила наша гостя. Дякую, пані Оксано.
Дякую вам за запрошення.
Декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.